Вітаю, дорогі друзі! Хочу показати ось таку дрібницю, яку ми раніше виготовляли на токарному станку. Але зараз цим ми не займаємося, бо ми знайшли нові варіанти, тобто фірмені втулки куліси. Значить, дивіться, ми виготовляли таку втулочку, точили, гралися, потім розрізали і так відновлювали. Але зараз у нас фірменний такий комплект, який складається з пильника, втулки фірменної шайби. І підходить цей ремкомплект на такі автомобілі, як Audi, Skoda, Volkswagen. Кому потрібно, можете заскрінити, перечитати. Комплекти у нас є такі в наявності, ми їх відправляємо новою поштою. А ось раніше ось це все нам приходилося виготовляти. Але ми знайшли постачальника і тепер ми їх замовляємо в великій кількості, відправляємо новою поштою. Телефон, якщо потрібно, внизу під відео.